Здорово, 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 народ! Нове відео. Так, відео про енергію. Що це таке високі вібрації, низькі вібрації, хто такі низьковібраційні люди, хто такі високовібраційні руки. Хто знає, та-да, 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 куча рук. Ось в мене футболочка, написано Try again, такий чувак. Я її ще був купив до зими, і вона була на мене завелика, а зараз вона на мене вже нормальна. А що це означає? Що хто там накачався за зиму. Минутка самореклами. Так, хто такі низьковібраційні люди? Перше, треба зробити паралель, що то, що ти думаєш, ти то і є. І то, що ти думаєш, це і є ти і твій стан. Відповідно, вібрації — це є думки. Якщо ти, наприклад, думаєш, що все погано, в країні війна, на що що то робити, і так всі вмремо, ракета прилетить, ядерна війна, долар впав, всі люди стрьомні, на вулиці небезпечно, от всі гнилі, блін, і це всяка така, тобто всі негативні емоції, які ти можеш сприйняти як людина і мати в собі, це є низька вібрація. От воно прям фізично, отак от іде по градації, і всі оці, от від них отак от фонить оцим. Тобто от є люди, котрі в цих от цих думках, от воно важке таке, гниле, ти прям, як є де людина, ти біля неї, ти прям відчуваєш цю важкість. Тобто, якщо у вас в голові є оці всі думки, ви просипаєтесь або ходите на роботу, або у вас люди викликають такі, ну, тобто в колективі, або ще щось. Тобто це означає, що ви є низьковібраційною людиною. Як від цього позбавлятись взагалі? Перше, треба зрозуміти, що це стрьомно, і це і не ваші думки. Всі оці негативні штуки – це не ви в вашій голові. Перше. Друге, це не ви в вашій голові. Третє, це не ви у вашій голові. Це є всяке зло, всяка срань, котра знайшла ключики до вас. От є ви як чоловічок, у вашому енергетичному полі вони знайшли лазейки, і у вас всосалися і запіхують вас оцей от негатив. Вони вас тягнуть на дно, на низ. Ви таким, мовно кажучи, чим більше цього всього, не можете бути щасливим, бо у вас все погано. Як забирати, щоб цього всього погано не було? Самий важкий, самий такий спосіб – це медитація, робити себе на ноль і прям відмовлятись від цих думок в своїй голові. От ви ловите думку, от долар росте, все погано, ще щось, то не буду пробувати, то не буду пробувати. От ви викидаєте в своїй голові оці думки. Пофіг, який долар, я оце зроблю, в мене вийде. Я попробую, я попробую знову, в мене вийде, я знайду спосіб, я зрозумію, як це зробити, фіолетово всі, що говорять, от ні в кого не вийде, а от в мене вийде. Весь мінус, що є у вас в голові, вам треба переробити на плюс. Або принаймні від нього відмовитись. Чого медитація? Бо ви можете так Просто не, не вболтувати себе, що у вас це вийде, а відмовитись від цієї думки, вийти в ноль. От при вийді там на природу, наприклад, ну, в квартирі або ще щось, вам буде важко біля дерева. Якщо ви не можете просто отак от все робити, одну там руку або спираєтеся на дерево і виходите в ноль по цій штуці. Тобто, щоб воно вас не, на, не нагружало. Друге, музика. Це є більш такий штучний варіант, який вас автоматом закидає. Тобто всі оці, наприклад, ну для мене це є жіночий вокал, де ну, я не так передав, ну, коротше, понял, оцей такий класний оперний, такий плюс-мінус, як оперний, ну, чуть-чуть. Коротше, все ж класика, о. Але нормально, без оцих смішних приколів. Для мене це орган, фортепіано, жіночий вокал. Тобто всі ці штуки, це і високовібраційна музика, там ще якась арфа, ще щось таке, там диринь. Оці штучки, де динь, знаєте, металеві там вісімсот вісімдесят вісім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, динь-динь. В таких штуках вам треба посидіти хоча б годину і порівняти свій стан. От ви були такі, посиділи в цій штуці, вам стало легше. Чо? От, от, от ви візьміть і проведіть експеримент, ви мені, ну, не вірте мені на слово, от банально перевірте і перевірте. Найдіть то, що вам сподобається з цієї музики, що вам після цієї музики, або там зайдіть в кучу людей, які медитують, де нормальні ці, і вам там стане легше. Питання, чо? От як так? Як воно так працює? Чо в школі про це не розказують? <laughs> Розказують про, блін, тангенси і тангенси. Ну от, от чо так буде? От, от, от скажіть мені, от чо? У вас був стрьомний настрій, все печально, все це, і оце от змінилося. Бо так. Друге. Не менш маловажний факт. У нас є куча говно людей, котрі живуть, мучаються, в них все стрьомно, ми як би тут в аду, і вони в аду, і вони не розуміють, а чого які та інші люди можуть жити нормально і радуватися з життю. Мені ж так погано, а чо, а чо оці ходять і радуються, а мені ж так погано, жертви такі. І всі оці кончені люди, вони хочуть, щоб інші люди теж мучили, щоб їм теж було погано, бо як же так, мені же погано, представляєте, бубочки такі. Зло породжує більше зла. І оці всі люди гнилі, кончені, зараз будемо вертатися про магію, там є різні варіанти магії. Є вплоть до того, що вони там щось просто подумали срань про вас, і воно вже до вас іде. І всякі оці, блін, пещерні шептуни, блін, і вся оця, оця шваль. От все є ці обіжені люди, які думають, що вони там щось роблять в цій житті, а це є дно, от болото. От яке болото, оце от воно є на самому тому дні. Тобто їх жруть всяке зло, ну зло їх так от, є чоловічок, і зло в них так от зайшло, вони їх хавають, їм галімо. І вони навіть себе не можуть контролювати оце, і вони більше породжують зла, роблять іншим людям зло, вони навіть не розуміють, на що вони то роблять, бо, бо зло ними повністю маніпулюється. Тобто пешки, маріонетки.
І потім їм там далі жопа, жопа. Тобто і вони чим більше так зла роблять, тим менше в них шансів звідси свалити, вони далі будуть так от мучитись. Коротше, ну, це, це прикол ада. Тут такі, типу, вони роблять зло, <laughs> бо вони обіжені, як хтось може жити нормально, і, і не розуміють тому, що вони із-за того, що це роблять, зменшують свої шанси звідси свалити і жити нормальне життя. Ну, я ржу просто, я розумію трохи зло. Це ржачно. Вони мучаються, і із-за того, щоб подумати, що зробити такого, щоб не мучитись, вони далі мучають себе, мучають інших людей, і ще довше із-за того будуть тут мучитись, а їм мучитись не подобається в тому прикол. Ну, така петля, коротше. Вони не можуть звідси свалити. Для всіх нормальних людей, тобто, якщо на вас оцю всяку магію, шваль, оцю всю роблять ці недолюді, є, ну, варіант перший. Воно для вас є корисно, чого? Бо це є уроки. Тобто, як я казав, зло, типу, шукає всякі оці такі лазейки у вашій защиті. Проснулись ви такі весь подавлений, що то оце стрьомно, то нагружений, і ще щось. Тобто ваш стан не такий, а ви такі, ну, чого то от тяжко, от та тяжесть, давайте оце назвемо тяжесть. Це срань. Тобто ви маєте бути от в ноль, флет, все отлично, ви всі проснулись, так, та так, зроблю то-то, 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 і день прекрасний, і ще то, і то, і ото. От такі ви маєте бути. Якщо вам тяжко, це або ви де-то нахапали всякої срані, або вам яку-то срань зробили, або ви срань самі. Неожиданно поворот. Як від цього всього позбавлятися? Перше, треба зрозуміти, що у вас є негативні думки. Тобто ви в самій своїй голові маєте їм казати «ні». От, от так, ні. Ви будете вибирати позитивні варіанти. Тобто, якщо ви задрачуєте інших людей, чи думаєте, чому так погано, ну бо, бо ви погана людина, робите зло. Переставайте робити зло, і вам буде ставати легше. Тобто, якщо ви пожили, прожили своє життя, наприклад, ви весь час робили одні й ті самі кроки контрол-С, контрол-В, контрол-С, контрол-В, контрол-С, контрол-В, і вам зараз стрьомно, і вам галімо, то як мінімум треба признати то, що ці ваші кроки є неефективними і паршивенькими. Тобто треба зробити щось по-інакшому і інакше, і інакше думати. Хтось щось поняв, що я сказав? Переставайте робити шваль, кончені речі, і у вас буде нормальніше життя. Якщо вам стрьомно або ще щось, знову ж таки, природа, медитація, музика. Наша медитація, бо під час медитації ви можете поколупатись в собі і знайти ті негативні думки, умовно кажучи, програми, які у вас запущені як віруси, оце зло, і його з себе викидувати. Тобто, як ви сидите і ви зробили якусь фігню раніше, і до вас воно, наприклад, зараз дійшло, і ти, ти зробив роботу над помилками, думаєш, ага, отак от я раніше не, не, не буду більше робити. Коротше, якщо ви бухаєте, якщо ви крадете, якщо ви там вічно злі, харитесь на всіх, підставляєте людей, кидаєте нещирі, робите Маніпулюєте, тобто ви говорите то, що вам не подобається, щоб комусь сподобатися, бо тобто ви не є собою, це є шваль. Тобто таким не треба бути, у вас буде кончене життя. Представляєте? Тобто якщо ви по конченому от так от поводитесь, то ви є кончені. Оце отак, наскільки складно. От, знаєш, на що я це говорю? Бо, бо люди думають, що ну я вкрав тут, ну а що такого? Ну, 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 ладно, там я збрехав, там я того кинув, там я того розвів, там тут я сижу завідую, бо та тварь все має так на халяву. Ну, ну, ну що, ну я хороша людина, я ж в церкву ходжу, да? А, а як ні? Попробуйте просто вибрати для себе щось, що вам подобається. Перше, зробити те, що вам подобається. От неважно, це ви потратили гроші, не потратили, віддати комусь щось там бідним речі, дітям гроші кинути на армію, на ще щось, знайти всередині себе якісь позитивні моменти і ці позитивні моменти розвивати. Чим більше ви розвиваєте оцих всіх позитивних моментів, тим краще у вас буде позитивніше життя. Тобто кожен має тут свої, свої набори уроків, чим далі ти йдеш, тим, тим, тим уроки складніші і менш понятні. Знаєте, оця штука була, що в тебе віси, да, і з одної сторони пір'їнка, а з другої сторони серце твоє ложить. Це є про випробування, типу, чим далі ти йдеш, в тебе є варіант вибору А і Б, наприклад, перед тобою є життєва ситуація, і потім є оце от віси, блін. І ти, і ти, блін, сидиш і рожаєш, думаєш, боже, і що мені, блін, тут вибрати? Чи А, чи Б? І ти, ти, ти на фонарь не знаєш, ну, наприклад, я за себе говорю. І воно і то вроді би нормально, і то вроді би нормально. І ти робиш, щоб щось зробити, і потім получаєш. Якщо все нормально, коротше, як, як, як знати, чи ти пройшов в житті ці важкі свої квести, і ти пройшов нормально. Ти потім сидиш і плачеш, просто бо з тебе зло виходить отак. Ти, ну, я, я противно показав. Ну, в реальності то прикольно. Ти оце поплакав, поплакав, це воно з тебе вийшло, тобі стало легше. Це, це ти зло викинув в себе. Це ти пройшов квест правильно. <laughs> Якщо ти пройшов квест неправильно, тебе морально так от розриває. Ну, ти, типу, вихаркуєш це і, коротше, з кучою проблем. Ти це теж так пройшов, поняв. Якщо ти поняв, це той момент, якщо ти осознав свою помилку, що ти цього не треба було зробити, а треба було зробити оце. Це тоді ти отак пройшов урок свій. Або ти поплакав і ти... Боже, блін, я, я вже хочу собі оцю золоту медаль від Гугла. Або ти получив тягла від житті і, і приз. Ну, можна ще тягла від житті получити і думати, що всі кончені долбограї, один я Д'Артаньян, ну, типу, ти так урок не пройшов. Можна получити тягла від житті і сказати, ага, так вот оно чо. Це і теж досвід, ти так теж проходиш уроки, то і то. Заключаємо. Перевіряти думки в голові. Кожну. Це саме складне і саме просте. От ви сидите, дивитесь це відео, які у вас є думки в голові.
От кожну думку взяти і перебрати. Отак, от думка один, думка два, думка три, думка чотири. І розібрати цю думку, що ця думка несе. Чи вона мені несе щось позитивне, чи вона мені несе щось негативне. Якщо воно вам несе негативне, нафіга вашій голові вам думки, котрі вам несуть щось негативне. Якісь страхи, якісь сумніви. А може, що там не получиться, да на що то все дивитися, да що він там може знати, та всі оці люди, що там ото знімають тих відосиків, а самі там що-то на чому-то заробляють, да що то все за все такі тварі. Тобто всі всякі негативні думки в вашій голові, звідки вони там взялись? Що вони у вас там роблять? Навіть якщо вони є, зараз на що вони вам? Вони вам допомагають жити легше? Чи просто краще не мати нічого, дивитися в вікно в стіну і насолоджуватися то, що ти дивишся в вікно або в стіну. Бо прикольна стіна. Чим далі ти оце йдеш, ти просто будеш сидіти, дивитися в стіну, і тобі буде класно з самим собою. Ти такий, вам буде просто прикольно. Не треба нічого. Розумієте, це і оці ви, сюди вищі вібрації, вібрації, да. І я там. Всі негативні аспекти в вашому житті, якщо ви пройшли ці уроки, нормально, його більше не буде. Знову вернемося до магії, бо тут всякої такої фігні є багато. Більше будете нести позитиву людям і всякого чогось хорошого, тим більше на вас будуть агритись оці злі, обіжені люди, бо їм погано, а ви от, от як же, знаєте, чому вони агряться? Бо вони не можуть робити людині добро, ну бо вони гнилі кончені тварі. А отут людина робить добро, і вони от будуть вас підставляти, кидати, ще щось, робити негативні речі, щоб ви зламались і стали такими ж самими, як вони. Бо їм оце, як же це признати, що хтось не зламався в цій житті, да, прийшов нормально, а от вони зламались і є конченими гнилами, гнидами такими. От як же так? От, от так. Та от так. Є різні люди, є люди, які ламаються, люди, які не ламаються. Просто ті ж, які люди ламаються, вони не хочуть брати на себе відповідальність, що, наприклад, якщо ти живеш кончене життя, то в тому винен не Бог, не, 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 не хтось там, не ще щось, ну, а ти. Тобто кожен, хто зараз дивиться відео, якщо у вас офігенне, класне життя, ви ним насолоджуєтеся, це ви зробили. Не хто-то, блін. А якщо у вас скончене життя, убоге, блін, де ви сидите, не знаю, в приміщенні, знаєте, як це Цой співав, я вихожу на кухню, да вода здесь горька, я не хочу здесь быть, я не хочу здесь жить. Ну, то це ви зробили. Не, не хто-то, а ви. Тобто, якщо ви отакі, то у вас все отаке. Кожну думку перебрати в своїй голові, на що ви то зробили, на що ви так думаєте, на що ви так сказали. Бо спочатку ви думаєте, а потім ви робите. Перед тим, як зробити зарядку, ви думаєте, блін, так, мені треба йти зробити зарядку.
Потім ваш організм стає більш здоровішим. Бо ви зробили зарядку, ви трохи краще виглядаєте, на вас краще сидять шмотки, ви краще виглядаєте візуально, у вас більше енергії, бо спорт дає енергію. Хто, хто не в курсі і не робить всякої там спортивних навантажень, да. Коли ви йдете побухати, то ви спочатку подумали, що йдете побухати. Ви себе траванули, ви, ви, ви блін, на другий день такі де, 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 і, і життя погане. Так нефіг себе травити, представляєте? Не треба себе травити, і життя не буде поганим. Не треба курити, себе вбивати так потрошки, і життя теж не буде поганим. Сложно. От, от, оце, оце, що там наговорив. Все. Відео is over, over. Зараз зніму. Ви думаєте, що я оце зараз поставив сон, но ніфіга. Я зараз буду знімати ще якісь відео, але я ще навіть не знаю яке. Ні, знаю, но не скажу. Во.